Сільської територіальної громади та затвердження положення про нього. Ставте на голосування.
Поясніть нам трошки.
Ветеранський хаб. Е, значить, розумієте, це дуже модне слово. І зараз йде політика государства на те, що ми повинні зустріти ветеранів достойно, допомогти їм все. Е, значить, хаб, е, це вони мають, у нас є приміщення, але воно поки не підходить, бо другий поверх туди не зможуть добратися хлопці, у яких є протези. Да, там все зроблено, але другий етаж. Значить, там вимоги, що це должен бути перший етаж. Значить, Значит, э, ну мы сейчас думаем над тим, що у нас есть кабинет.
Все, давайте голосувати.
Если мы найдем працівника, то будуть в том кабинете принимать. Там есть оборудование и мебель, все есть. У сільській
Так,
А про
раді,
голос...
врача коли будемо голосувати?
А я- яке обладнання?
Нам врача треба.
ну, з- комп'ютер,
Голосуємо. Алла
Та куди?
що господи,
Григорівна.
Поіменне.
поіменно.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна. Григорій Іванович.
За.
Ну, я пропустила. Ні, я сказала.
Е, Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
За.
Одноголосно.
Проведення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису.
Це це на ваше?
Значить, цей фахівець е, буде в терцентрі, е, посада буде, і на неї будуть е, поки що якби держава кошти перераховує на пра- е, оплату
У мене немає ніякого.
Да, було.
праці, оплату праці.
Ну, а спеціальність його яка?
Психолог.
Проведення посади.
Супровід ветерана буде роз'яснювальний.
Да, лучше, щоб це був психолог, який буде працювати з сім'ями ветеранів, який буде.
Ну, у вас вже є ця людина?
Нема. Об, об всіх обшукала, ніхто не хоче. Поки нема, будемо шукати. Ну, посаду треба вести, тоді вже ж.
Ну да.
Я, я до цього шукала людину.
Це питання не
І врача надо.
Да.
розглядали.
А порвав.
Ну, ну, а ну а що ж хвора, дев'яносто п'ять год їй вже.
А порвав хтось що? А то
Хто?
Павлівна.
Ось
дев'яносто п'ять
Пишіть
о,
Та
років ще
новий.
й у нас що ж
вмерли.
Пишіть
місяць.
пусте.
новий.
Ставте на голосування.
Мама.
Пусте.
Є? Ставте на голосування.
Зараз почекайте, потім допишу, так? Да?
Ні, я тоді буду зачитати.
Так, Алла Григорівна, Андрій
За.
За, за.
Васильович, Роман Григорович, я за, Ольга
За.
За.
Васильівна, Олег Вікторович,
Ви думали,
За.
Ніна Миколаївна,
А хрещений?
За.
Григорій Іванович,
За.
Не було.
Не було?
Наталія Володимирівна, Олександр
Хрещеного не було?
Нікого не
Степанович,
За.
бачила.
Ірина Васильівна, Аліна
За.
А хрещений.
Васильівна, Ірина Іванівна.
За. Далі. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність. Волошин Л М.
Волошина.
Волошина. Ольга Миколаївна.
Хто це?
Під будинком.
Це Сагунівка під
Да, під будинком. Хто це така?
Ставте на голосування.
Любка Бабанкова.
Ставте на голосування.
Понял?
Це мої сусіди, да?
Да, сусіди ваші.
Я не знаю.
Да.
Да.
Рідко що потім.
Надія Іванівна, читає.
Мені все одно.
Зараз протокол треба.
Волошина.
Волошина.
Почекай, почекай.
Волошина є? Так, читаю. Алла Григорівна, Андрій Васильович,
За.
За.
Роман Григорович, Надія Іванівна за, Ольга Васильівна,
За. За.
За.
Олег Вікторович, Ніна Миколаївна,
За.
За.
Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
Предыдущий. За. Про затвердження технічної документації і землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Атамась О М.
Рішення прийнято.
Олександр Маркович, Благовісна, шістдесят два.
Ставте на голосування.
Угу. Угу.
Сагунівка.
Є. Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович. Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна.
За.
Григорій Іванович.
За.
Е, Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Григорєва Н П.
Рішення прийнято.
Ні, Ніна Павлів, да, Ніна Павлівна, Черкаська, тридцять сім.
Ніна Павлівна. Полянкіна.
Угу. Ставте на голосування.
Та зараз почекайте, вони не встигають.
Ну, да, да, да. Хорошо.
За тебе тридцять два часа стоял.
Яка ти важна людина, ти бачиш, тебе ждав весь колектив.
Ну, недовго, минут сорок.
Час.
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 Так, Григор'єва є. Так, е, за
Григорівна.
Григорівну, да.
Угу.
Голосуємо.
Григорєва.
Гри...
Да.
Тут написано Григоріна.
Григорівна.
Гріва.
Ріва.
Исправьте, Григорєва.
Григоріва.
Да, Ні, Ніна Григорівна,
Ва.
Ріва.
Ніна Павлівна.
Та яка вже різниця, там розберетесь.
Нет, не разница, ви що? Це документи.
А, от, а ну да.
Так, Алла Григорівна, Андрій
Це должно бути чітко.
За.
Васильович, Роман Григорович, Надія Івановна за, Ольга Васильівна, Олег Вікторович, Ніна Миколаївна, Григорій Іванович, Наталія Володимирівна,
За. За.
За.
Олександр Степанович, Ірина Васильівна,
За.
За.
Аліна Васильівна, Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Мірченко О В.
Олексій Володимирович, село Боровиця, Максима Залізняка, тридцять один.
Угу.
Голосуємо, да?
Да.
Алла Григорівна, Андрій Васильович,
За.
За.
Роман Григорович, я за, Ольга Васильівна,
За.
За.
Олег Вікторович, Ніна Миколаївна, Григорій Іванович, Наталія Володимирівна,
За. За.
За.
Олександр Степанович, Е, Ірина Васильівна.
За.
За.
Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Прокопенко О В.
Ок- Оксана Володимирівна, село Сагунівка, вулиця Медова, сімнадцять.
Угу.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна.
За.
Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність компанії М П.
Мик- Микола Петрович, Миру, сто двадцять дев'ять, село Сагунівка.
Угу.
Почекайте.
Чекаємо, чекаємо.
Це мої сусіди.
Щетина, да?
Все правильно.
Угу.
Ну, до двадцять п'ятого года людям вже треба оформити всі свої ділянки присадибні.
Ну, вже ж, по-моєму, мабуть, як не продовжили.
Продовжуй.
Підождіть, а як, а як у мене?
Так продовжили до двадцять п'ятого, да?
Продовжуй.
Чи де?
Да, дальше.
Але ж,
Ой, до двадцять...
Восьме.
До двадцять...
але ж людям треба робити.
Ні, все правильно, звісно, їм треба робити документацію.
Робити, не ждати, коли свисне рак. Робити треба все.
Це приватизовано, так?
Угу.
Так, а, а якесь в мене є свідоцтво те нове е, на право власності. Чи це?
Ну, то якщо у вас є, це в кого нема, хто не робив нічого.
А.
Є ж такі люди, які живуть двадцять років, взагалі не оформили.
Так, хто в нас наступний?
Про затвердження технічної документації землеустрою.
Компанієць, да?
Да.
Тільки що був.
Був
Да, тільки що
Так.
Гончар.
був
Гончар Г С.
Підождіть,
Ганна Савівна.
Та ні, ми ще компанієць не голосували.
компанійця ще не робили. А, Компанійськ Микола Петрович.
Тільки що ж говорили.
Ні-ні-ні, це тільки прочитали.
Ми тільки говорили, ну це все.
А, да, голосуємо.
Да.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна.
За.
Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Алі... Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
За. Е, Про затвердження технічної документації земельного устрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Гончар Г
Рішення прийнято.
Ган- Ганна Савівна, вулиця Благовісна, вісімдесят дев'ять, село Сагунівка.
С. Мгм.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за.
За.
Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна.
За.
Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
За. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Біляєв Ю В.
Угу.
Юрій Веніамінович, е, вулиця Лісова, три, село Сагунівка.
Да. Ну, ми знаємо, да, пастор наш.
Не наше, їхнє.
Так, голосуємо.
По капелану.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за.
Може, громаду.
Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
Е, Ну да, ну да, наше, да.
Ніна Миколаївна.
Нашу землю.
Да, да.
Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна.
За. А тепер далі.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу СТОВ «Дружба» на розроблення технічної документації землеустрою щодо і- інвентаризації земель, на яких розміщена внутрішньогосподарська меліоративна мережа. А, розкажіть, пожалуйста, Ольга Миколаївна.
Е, на, на тому е, пленарному засіданні не проголосували в зв'язку з тим, що казали, що дана меліоративна система знаходиться, можливо, у сільській раді. Я знайшла документи в архіві, де е, підтверджують, е, що ця меліоративна система це є Дружба і не передавалася вона у сільську раду.
Угу. Мгм, докази є.
Ні, ну це дивно, у нас дійсно її немає і не було ніколи.
Докази. Ця е, інвентаризація проведена десятого року.
Угу.
Вона недавня. З підписами, з печатками мокрими.
І вона ніколи не була в сільській раді.
Закон був такий, але е, його так і не попередавали на сільські ради.
А, ручки.
Ставте на голосування.
Да, давай.
Голосуємо, да?
Да.
Угу.
Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за.
Угу.
Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна. Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За. Іра Іванівна.
Ірина Васильівна.
Іра Іванівна, це наша насосна, да?
Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
Да. Угу.
Ірина Іванівна за.
Ні, вона,
За. Можна написати.
Рішення прийнято.
Я не працюю. Вона зараз на біржі.
А, все, все, чудово, да. Хорошо.
Чуєте, це наша насосна, да?
Я ж думаю, вдруг ви забули.
Ні, це не насос.
Господи.
Це е, дружба інвентаризує.
Ні, ні. Це внутрі, внутрі,
А ну об'ясніть, Ірина
Меліоративна.
внутрі,
Івановна.
Григорій Іванович.
внутрігосподарські меліоративні системи.
Так, там слідуюче.
Це там, де йде зрошування.
На польох.
А.
Є вона держ- на державному рівні, а є частина, яку будували самі е, підприємства у ті часи ще дев'яностих років. Оце вона, е, та меліоративна система.
Слідуюче питання.
А насосниця вони з друга.
Насосний ні, це не насосний.
Про поновлення та внесення змін до договору оренди землі П П «Прелість». Розкажіть, будь
А що це?
Е, закінчився термін дії договору е, по П П «Прелість», і йде змін, поновлення і зміна умов.
ласка, щось розкажете. Розкажіть, де це.
Е, ця земельна ділянка е, знаходиться село Сагунівка біля Дніпра.
Там, де спуск на дамбу.
Да.
Да, там, де була рибригада.
Да.
Я трошки поясніть, да.
Рибригада, вона не діюча на сьогоднішній день у нас стоїть.
Да.
Е, такі моменти, ні, е, там зміна власника йде.
Да.
Продали.
Да.
Чи забрали чи?
Там е, зміна
Ні.
А.
власника, і ми вносимо зміни, що зміна власника, це по-перше. По-друге, вони просять на п'ять років, я повідомляю, е, під дванадцять відсотків.
Чудово.
Ну, б- більше просто не можемо.
Але е, со временем треба робити зміну
Е, призначення землі, так. Да.
призначення землі, тому що дуже маленький, там е, у нас яка зараз е, стоїть сільхозгосподарська, це прибережна зона.
Ну, так як тут може зараз сільськогосподарське.
І там повинні податки платитись не такі копійки, як вони платяться вони.
А як ми можемо змінити?
А от цільове призначення можна змінити е, розірванням договору.
Розірвання.
Ірина Іванівна, хай користуються землею.
Тільки.
Ви не зрозуміли. Ми змінюємо цільове призначення не для того, щоб вони не користувалися, для того, щоб відсоток платили нормально.
Я зрозумів. Та я зрозумів, хай, хай дешевше
Понятно.
Поки що,
Ви таке не
людям.
поки що вони
Та хай так не надо було.
говоріть, щоб хай дешевше. Риббригади, значить, отримують нормальні кошти.
Да.
І якщо вона буде функціонуюча, то треба, щоб платили податки.
Тоді можна внести зміни.
Да, ставте на голосування.
Так, голосуємо.
Тоді вже.
Алла Григорівна.
Ви наче не зацікавлені, щоб...
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна. Григорій Іванович.
За.
Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
В одному году.
Аліна Васильівна.
Мене так видно, ну?
Ірина Іванівна.
Да. Так, і останнє питання.
Я ж так видно, що видно.
Вже все одно вже останнє. Про оплату, про умови оплати праці сільському голови я надаю слово секретарю Ольгі Василівні Григорію. Так як у мене конфлікт інтересів, я не освіщаю, мене
Цим проєктом рішення передбачається надбавка сільському голові п'ятдесят відсотків від загального окладу за інтенсивність праці і п'ятдесят відсотків за ненормований робочий день.
Ти ж казали, не будете все голосувати. Ні, ви ж тут виясняли, сиділи, що.
Ви можете не голосувати.
Підожди.
У нас в порядку денному стоїть, а ви як хочете, так голосуйте.
Ні, та я не за себе кажу, я за ваше за
Ну то це ж не голосування, я просто озвучую суть озвученого питання. А голосування ж будемо зараз допишемо це протокол і будемо голосувати.
Да. Голосуйте як хочете.
Да.
Щоб закрити сесію.
Питання ще в кого якісь буде?
Питань немає, голосуємо та поїхали.
Ну, тоді голосуємо за умови оплати праці сільського голови.
Там, там же ще маршрутизація і дорога.
Та все прописано.
Да, да. Тобто
Знайшли протоколи.
сесію закриємо. Слава Богу.
Так. Алла Григорівна.
Повідомляю про конфлікт інтересів, не беру участі.
Андрій Васильович.
За.
Білоус.
За.
Я за. Гуржій.
Повідомляю про конфлікт інтересів, не беру участі в голосуванні.
Джулай.
За.
Кононенко.
Повідомляю про конфлікт інтересів, не беру участь у голосуванні.
Григорій Іванович.
За.
Тоже конфлікт інтересів.
Наталія Володимирівна.
За.
Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Аліна Васильівна.
За.
Ірина Іванівна не голосує.
За.
Рішення не прийнято.
Сестра робить відділ земельний.
Що там, дівчата?
Не про- не проведено.
Що слідуюче?
Все.
Я там не
Так.
Нічим
Сказали.
Сесія закрита.